Вот там внизу, вот, вот там видно мне, там полностью все залито туда, до Пироговки, такой весь луг.
З дерева Миколі видно січневий розлив Десни. Чоловікові шістдесят вісім років, живе на кручі над Десною, каже, щось подібне зимою тут бачив востаннє, коли був підлітком.
В шестьдесят девятом или в каком году тоже все залилось.
Внизу чітко видно русло Десни, а за тими вербами це вже починається деснянська заплава, яку інколи весною затоплює під час повені. Те, що біле ви бачите, це не сніг, це лід і вода. Такого, щоб заплаву затоплювало зимою, тут вже не бачили понад півстоліття. Жителька села Дробишів Ніна Шкурат щодня виносить з погреба по півсотні відер води.
Погреб рядом есть.
Картоплю та інші овочі, щоб не зіпсувались, перенесла до сусіда, який живе вище, жінці сімдесят п'ять років, щоб вода серед зими підтоплювала погріб, на її пам'яті вперше. А коли вода в погрібі з'явилася вже?
У меня появилась на Рождество Христовое. <laughs> Как раз. Я, может, она и на день раньше, у людей раньше на две недели. А я думаю, пойду курочкам наберу. Ну и не знала, что вода, и вскочила и так вот. Свету ж нет у меня в погребе. Я побегла бегом, раз и вскочила в воду. Тогда давай отливать.
Вулиця, на якій живе Ніна, внизу села, понад річкою. Деснянська вода інколи підтоплює погреби місцевих жителів весною під час сильних повеней. За останні десять років таке було двічі. Зимою ж ніколи, каже сусід Михайло.
Це ж у нас картошка хранится, буряк і все.
Картоплю та інші овочі просто підняли сходами вище. Вода в його погріб зайшла під Новий рік.
Ну, сантиметров пятьдесят є води сейчас. Сейчас уровень стоит. Покуда це <clears throat> сколько дней на месте стоит, не поднимается, не опускается.
Тут у селі Дробишів, що нижче Новгорода-Сіверського, Десна, що вийшла з берегів, починає заходити у людські городи. У Новгороді Сіверському ріка затопила набережну дорогу. У воді місцевий пляж. Підтоплені новгород-сіверські наплавні мости. Транспортом не проїхати. Жителі села Бирине, яке на протилежному березі, щоб дістатись райцентру, бредуть у рибальських чоботах.
Як ми добираємося. Лучше всіх.
Сапоги.
Це найбільша зимова повінь за всі роки спостережень на Новгород-Сіверському гідрологічному посту з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Рівень підняття води у річці, як для січня, рекордний – чотириста дев'яносто сантиметрів над нулем поста.
Це можна вважати історичним рекордом за сто двадцять дев'ять років.
Він на сорок шість сантиметрів вищий, ніж попередній максимум, який був тут тридцять років тому. За понад століття спостережень рівень води у Десні вище чотирьох з половиною метрів над нулем поста піднімався тричі. З початку зими вода у Десні під Новгородом Сіверським піднялась на один метр вісімдесят п'ять сантиметрів, на сто шістнадцять сантиметрів в грудні і плюс шістдесят дев'ять сантиметрів з першого січня.
Для цього періоду багато. Десна – це рівнинна річка, і в неї є такий період, який називається зимова межень. А зараз ця зимова межень переривається талодощовими паводками у зв'язку з цими різкими потепліннями. Сніг потроху накопичується на водозборі, в тому числі і там на території Брянської області вище. А потім, коли настає потепління, він тане і вода попадає в річкову систему.
З п'ятнадцятого січня під Новгородом Сіверським підняття води у річці зупинилось. Підвищення рівнів фіксують тепер на постах нижче за течією. Чернігівський гідрометеоцентр попереджає про підняття води у Десні до двадцятого січня. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.